Як приборкати дракона три. Новенькі серед драконів. Я, гикавка кровожерливий карасик третій, син стоїка безмежного, ватажок у селищі. Багато років тому я скоїв щось таке, чого вікінги зроду не робили. Я потоваришував із драконом. Нічну лють я назвав Беззубиком. Невдовзі і всі вікінги стали так робити. Моя подруга Астрід навчилася літати на смертельному верті, яку назвала Буревійкою. Рибоніг Інгерман приєднався до нашого загону разом із драконом Гронклом, якого назвав Біфштексом. Шмаркляку Йоргенсону припав до душі страхітливий кошмар на ім'я Іглогак, а близнюки Твердюх і Впертюх Торстони гасали на двоголовій огидній застібачці, яку назвали Спалах та Гас. Ми, драконіші вершники, довели іншим вікінгам, що дракони можуть стати друзями людей, а Берк перетворився на першу у світі драконячу вікінгову утопію – місце, де дракони і вікінги мирно співіснували разом. Відтоді вікінги відкрили десятки різноманітних видів драконів, від крихітних жахливих жахів до величезних баламутів. Вивчили всі їхні можливості та характерні риси. Після багатьох років досліджень і навчання вікінги вирішили, що познайомились геть з усіма драконами, та не знали вони, що на них чекають зустрічі з багатьма новими видами. Нещодавно ми дізналися про існування червоного випатрача та хапшняпа. Їх ми, драконячі вершники, вперше зустріли, коли визволяли драконів із пастки. Мисливці на драконів і досі живуть у старому світі, в минулому, коли ще не було доведено, що дракони і люди можуть і мусять бути друзями. Та бувають і гірші люди за мисливців на драконів, такі як Гримчак, який живе заради задоволення, що отримує від полювання, особливо на такі рідкісні види, як нічна лють. Але Гримчак не зміг би робити свою моторошну справу без допомоги інших драконів, яких вікінги з Берку ніколи не бачили. Смертехап. Смертехапи – панцирні дракони з криваво-червоними животами і клешнями замість передніх лап. До арсеналу їхньої зброї входить і отрута. Невеличка доза отрути смертехапа зробить будь-якого дракона спокійним і слухняним, а от більша доза може запросто його вбити.
Гримчак вирішив узяти Беззубика в полон і продати жадібним воїтелям, яким закортіло створити драконячу армію. Якби вони отримали Беззубика, альфа-дракона, усі інші дракони полетіли б за ним. Отже, Гримчак влаштував пастку в Берку. Послав туди гарну дракониху, яка, яку контролював за допомогою малої дози отрути смертехапа. Беззубик зустрів її у лісі й обережно наблизився до незнайомки. Вона попередила його про пастку, і між ними одразу ж виникли взаємні почуття. Беззубику захотілося більше дізнатися про таємничу незнайомку. А Астрід назвала її Денна Лють, бо та дуже нагадувала нічну лють, хіба що луска світліша. Дракониха була такою швидкою і кмітливою, як Беззубик, і побачити її в нічному небі було напрочуд важко. До того ж денна лють удень могла замаскуватись. Луска її ставала дзеркальною, відображаючи те, що навколо. Якщо денна лють забажає, вона може стати майже невидимою. Коли Гримчак дістався до Берку, я зрозумів, що вікінги й дракони мусять забиратися звідти. Це місце перестало бути безпечним. Колись мій батько розказував про легендарну далеку землю, де дракони були в цілковитій безпеці, прихований світ. Отже, ми вирушили на його пошуки. Очолював загін драконів і вікінгів Беззубик. Незабаром з'ясувалося, що нас хтось переслідує. Денна Лють. Вона знала шлях до прихованого світу драконів і хотіла привести туди Беззубика. Але Беззубик мусив летіти один. Я зробив йому нову перетинку на хвості, щоб можна було летіти без упряжі, без моєї допомоги. Невдовзі Беззубик наздогнав денну лють, і вона привела його до свого дому в прихованому світі. Все тут було для Беззубика геть незвичним. Ідеальне місце для драконів із селища Берк і для всіх інших драконів також. Тут вони могли жити в безпеці, далеко від світу, в якому від них, на них чекало багато лиха. Але це означало, що вікінги і дракони мусять попрощатися. Можливо, назавжди. Кілька років по тому ми дізналися, що в Беззубика та Денної Люті народилися малята, яких назвали Нічна Денна. Наскільки нам відомо, дракони й досі живуть собі тихо і мирно в прихованому світі. Легенди свідчать, що коли здригається земля або лава вивергається з жерла вулкану, це дракони шлють нам звісточку. Чекають, доки ми знайдемо до них шлях. Цей світ переконаний, що дракони давно зникли, якщо взагалі існували. Але мешканці Берка так не вважають, хоча й тримають таємницю при собі, чекаючи на слушну нагоду, коли дракони зможуть повернутися і почуватися в безпеці. Кінець.